У Кропивницькому на вулиці Театральна, у сквері поруч із пам'ятником першому трамваю, спочатку спиляли, а потім викорчовували чотири дерева. Зробили це працівники колективного підприємства «Єлізавета». Директорка Алла Чернік показує, має акт обстеження про аварійність дерев за підписом голови комісії з питань визначення стану зелених насаджень та їх відновної вартості Романа Лунгула за дев'яте грудня дві тисячі двадцять четвертого року. В акті вказана причина, цитую, «Дерева знаходяться у незадовільному стані, сухі, мають пошкоджений стовбур, ознаки трухлявості, відшарування кори, розколи. Несуть загрозу пішоходам та автотранспорту. Звернення щодо вирубки дерев надійшло від комунального підприємства «Благоустрій».
Дві акації і дві липи. Дані роботи виконуються для того, щоб в подальшому тут було, буде проведено до Дня міста висадження зелених насаджень замість видалених. В минулому році тут викорчовано вісім пеньків, і зараз буде ще чотири, тобто дванадцять одиниць дерев буде висаджено. На виконання даних робіт підприємство має заключений договір, акт обстеження зелених насаджень, доручення департаменту екології і їхнє замовлення. Вартість окремо даних робіт я сказати вам не можу, це не обраховується. Дані, це поточний ремонт елементів благоустрою, було проведено відкриті торги.
Кропивничанка Інна Тільнова вважає, потрібно робити все, аби зберегти дерева, які є в місті.
Ну, якщо чесно, то я у розпачі, тому що зараз місто лисіє дуже швидко. Я працюю тут поряд, буквально за кількасот метрів. І раніше влітку, коли я виходила там на обід, то можна було посидіти під цими двома деревами, випити кави. Але зараз цих дерев тут не буде. Мені показали ці чоловіки, що є документи на видалення дерев. Проте тоді, коли у Європі подібні дерева намагаються берегти, ремонтувати і робити все для того, щоб вони подовше прожили, будучи тінню для людей. У нас їх замінюють, на жаль, на туї, які всохають.
Кандидат сільськогосподарських наук з екології Микола Ковальов оглянув залишки спиляних дерев. За його підрахунками, спиляним деревам майже півсотні років.
Дерева однозначно були пошкоджені шкідником, котрий викликав розвиток хвороби. Їх однозначно треба було видаляти. Ці дерева створювали певний рекреаційний потенціал, тобто зона відпочинку в першу чергу.
Вважає туї – непідходящий варіант для висадження тут.
Для того, щоб замінити дерева, треба все ж таки підібрати ну, хоча б відповідні аналоги. Є досить непогані варіанти, наприклад, верб декоративний. Можна, наприклад, клен ясеновидний посадити, він трошки більший. Для того, щоб дерево розвинулося, ну, років п'ятнадцять-двадцять має пройти.
Поспілкуватись з Романом Лунгулом Суспільному не вдалося. Керівник прес-служби міської ради Сергій Якунін сказав, що про програму озеленення міста начальник департаменту містобудування та земельних ресурсів розповість цієї п'ятниці під час брифінгу. Раніше немає можливості. Олена Жикалова, Роман Сташенко, Володимир Волок, Суспільне новини Кропивницький.